Всім привіт з Ірландії, і почну з дурниць. Хоч однією реччю я технічною задоволена, яку я замовила на Amazon. І це ця лампа. Ой. Біда, біда. Все інше. І справа навіть не в мені. Я не розумію, от, що вони таке вигадують. Інша дурниця. Волосся в мене лягає, оскільки я його не вкладаю, я б його могла витягувати, лягає так, як воно хоче. У мене жирне волосся, я мию його майже кожного дня. Ну, буває таке, що я пропускаю один день. А так я його мию. І воно буває пухнастим, буває майже рівним, а буває отаке от кучеряве. І вже не дурниці, що от дзень-буддісти і адаптація під дзень-буддізм, це всі Луїзи Хей, чи коли це присвячено навіть якійсь одній темі, як «Думай багатій» Наполеон Хілл, чи це же Карінцев російський дзень-буддіст. Вони всі розказують про те, що тіло вам показує вашу особистість і ваше життя, ну і хвороби, звичайно, теж. Ваші думки показують. І от я думаю, що мені теж моє от <laughs> тіло, я ж притримуюсь цієї теорії багато років, воно мені показує, що я сама така можу бути дуже емоційною і непередбачуваною. І, до речі, я це не люблю в інших людях. Так. І я говорю про себе на моєму каналі. Вибачте мене <laughs> за це. Якщо вас це дратує, мені шкода. Ну, в мене нема навіть такої ілюзії, що я можу всім подобатись на світі. Ніколи не подобалась, і в старості думаю, що не буду подобатись теж. Так що всім. А, і ще така особливість, я дуже важко все життя з дитинства гнуся вперед. Дуже важко. А, і це не хвороби, не травми, ну таке. Тобто мені кланятись дуже важко. Ну, добре. До теми. А, мені моя улюблена, я взагалі тему захистила в галузі соціальній, тему, дисертацію захистила в галузі соціальної психології. І мені соціальна психологія, ну, зайшла відразу. Мені подобається дивитися за іншими людьми, і коли вони там в групі, за ментальністю, лідерством, як реагують натовп, як, ну, все це. І от е, мій улюблений соціальний такий підручник соціальної психології – це Девід Майерс. І я про нього постійно згадую. Він як Біблія для мене, <laughs> я його, я прошу пробачення, коли, якщо я когось образила, ну, тобто я його зачитала.
І він розповідає про те, як дослідження робляться в соціальній психології, ну, ті, що увійшли в науку після цього. Ну, тобто, йде людина, щось побачила, якийсь випадок стався, і після цього людина, ну, здогадки в неї якісь, вона взяла під це гроші, їй дали під це гроші, і людина зробила дослідження і так увійшла в науку. Соціальна психологія, до речі, дорога така наука. Ну, треба ж статистів, акторів наймати, створювати навіть містечка під це. От уявіть собі таке місце, декорації, ну, як фільм голлівудський. І мені дуже подобається, як він розповідає, що йде психолог, я, на жаль, не згадаю зараз, <laughs> так, читаю, читаю, а ім, ім'я можу і не згадати, буває таке в мене. І от йшов психолог і побачив, зараз я внощуся <laughs> краще, побачив, як на будівлі високій стоїть людина вночі, яка хоче кинутися. А натовп, зібрався натовп під будівлю і кричить йому: «Пригай, пригай, давай, <laughs> швидше». Спонукай його закінчити життя самогубством. І психолог подумав, а можна собі уявити таке, коли це білий день і одна людина стоїть, і всі можуть бачити її обличчя? Чи можна собі уявити, що така людина може спонукати когось до самогубства, коли її обличчя всі бачать? І зрозумів, що ні. Зробив дослідження, і так було виявлений такий ефект груповий, це знеособлення. Я про нього вже розповідала. Ну, звичайно, що в мене ні сил, ні змоги взагалі на дослідження нема, але мені це все цікаво. Тому я вам просто розповід... буду розповідати періодично про свої спостереження. Ну, і, і для цього я створила а, свій канал, для того, щоб вам спостереження свої розказати. Як культура ірландська, яка мені цікава, як вона, ментальність і культура, ну, показує себе. Їду, у нас дороги дуже вузькі в Доніголі, це так в Мео і так в Керрі, і в передмістях Корка. От все, що я бачила, це от такі от вузенькі дороги. А в великих містечках, як Корк, Голвей, Слайго, ну там більші дороги, ну навіть Літеркені ми беремо наші. І от я їду там до озера біля містечка Донігол, і там дуже вузькі дороги. Зупиняється джип на дорозі, це звична картина, я вже бачу, що він зупинився на моїй лінії. Вийшов чоловік, відкрив дві двері на повну. Щось, я не знаю, йому треба було, може вантажити, щось вивантажувати, там паркуватись було де, але він вирішив, що нафіг.
Дві двері відкрив, отак от дві двері. І я почала його об'їздити, бо я не знаю, може йому годину треба вивантажуватись. Я ж не можу годину стояти, спостерігати, створювати пробку. І інший чоловік йому їде, мені в'їхав, ну, їхав назустріч, бо він їхав по своїй лінії. Звичайно, уявіть собі, ну, аварії, дякувати Богу, не сталося, але от мені прийшло в голову, що якщо ми спостерігаємо за ірландцями, колись я про це розповідала, і мені сказали, вони дуже вічливі люди. Прийшла росіянка, кричала, які вони вічливі. Ну, це росіянка, в якій ем, вона чує, що їй кажуть «How are you?», а далі вона не думає і не дивиться за їх поведінкою. А я ще, окрім «How are you?», дивлюся от за їх поведінкою. На жаль, це все зняти, ну, я не, не ризикую. Е, і от це звична картина, коли ірландці, я це показую там, став на дорозі, не паркуючись, пішов на шопінг, чи пара пішла на шопінг. А, він чекає на когось на повороті, стоїть стоп-лінія, і ми не можемо повернути наліво, ну, щоб аварії не сталося. А, і чекає на когось. І це не то, що ну, там Lidl чи Home Store, ну, тобто це ж не, не лікарня. Ми б його всі зрозуміли, якби він в лікарні так стояв, чи в швидку допомогу привіз когось, ну що там. І це якийсь би там був один випадок. А в нас просто так от звично, що стали, і все. І весь світ почекає, навіть безданісімо. Просто весь світ почекає, коли йому треба щось вивантажувати, він спокійно відкрив двері, що там аварія, не аварія. Він про це навіть не думає, про інших людей. В магазині я стикаюсь постійно, як один візочок, другий візочок, стали колом, говорять, стоять. А ти отак от оббігати їх повинен постійно бігати навколо них, а не просто пройти там, а якщо в тебе обід, то щось купити, пожерти, вибачте, собі хочеш, щоб поїсти, і, і все, в тебе півгодини обід в Ірландії. Ну, це твої, твоя особиста проблема. І ну, мені кожен раз вони бувають так зайняті своєю бесідою, що мені, я буває таке, що я стою там, sorry, sorry, а чого sorry? Я не розумію, бо треба excuse me говорити, а не sorry. Ну, я от sorry. І в мене такий іспанський сором за них. І я не приймаю, що якщо ти, тобі щось не подобається, то ти вмативай з Ірландії. Ні, вибачте, я маю всі права тут жити. І я тут продовжу жити, і це не означає, що мене повинні вбити на дорозі.
Я платник податків, я працюю, я не беру допомогу від Ірландії, маю всі права тут, все сплачую і допомагаю ірландцям сидіти вдома і не працювати. І навіть думаю над тим, що треба от більше працювати, щоб більше податків платити, щоб в них вони допомогли homeless, безхатькам якось. Тому я не приймаю, що вони мають право мене скалічити чи вбити через те, що йому лінь два кроки зробити. А, тобто це така загальна поведінка. Я про це постійно <laughs> з різними емоціями говорю. Стикаюсь кожного дня. І от про що я хотіла сказати. Я задумалася над цим. Справа в тому, що вони в особистих стосунках такі самі. Тобто людина бачить себе і не бачить навколо людей. Бачить себе і не бачить партнера. Якщо ви напишете мені, що у вас якось інакше, то дай Боже. Ви виключення. Бо я чую багато історій від наших жінок. Ну, є просто жахливі історії, коли людина продає квартиру, в неї дитина дванадцять років, і вона каже, ну от, не дай Боже, зі мною щось станеться, ти так зі мною поводишся, а що ж моя дитина буде мати? От твої діти, ти кажеш, я лишу їм свій будинок, за який я сплатила. А моя дитина дванадцять років, в неї нема батька. А він каже, віддаш її мамі в свою країну, хай уматує, уматує твоя дитина і віддаш її мамі. Ну, я віддам, коли ти помреш. А вона каже, так мамі сімдесят років. Ну, тобто, сімдесят років вона не зможе її виховувати нормально, мою дитину. Тобто він думає про себе, про своїх дітей, і це не один такий випадок. І не думає взагалі про її дітей, ту дитину, про неї, що там з нею станеться. Він бачить свої інтереси. І це от постійно так, постійно. Так само з подорожами. Ми хочемо подорожувати, а я возьму з собою трьох дітей, а рахунки ми будемо сплачувати на половину, а я возьму трьох дітей ще з собою. Тобто вона бере одну дитину, він трьох дітей бере, а рахунки на половину ми сплачуємо.
Якась рівність така цікава. Так що, от, дівчата, придивляйтеся, бо є така в нас думка, і я чую і від наших жінок, і чую критику від наших жінок, цих жін, е, дівчат, що, от, Боже, хто знає, що, кажуть, нам вийти заміж за іноземця. Так ось придивляйтеся, чи такий випадок у вас, як я розповідаю, що він буде казати, а зараз ми будемо робити, що я хочу, а як не подобається, то умативай з моєї країни, коли ти витратила гроші, сили на це, умативай. От уявіть собі. Це ж я так, останній вам випадок. А якщо подивитися, то таких випадок, випадків постійно. Постійно. Я бачу і чую, і, і скарги, і от мені цікаво послухати скарги з іншого боку, ну, не скаржаться вони мені. <laughs> Не відчувають, що я їх не підтримую. Інший бік. Егоїзм. Бачу тільки себе, про це я вже говорила. І от це їх поводження навколо, от що я хотіла сказати, і по-іншому вам трошечки розповісти це. От поводження, як вони поводяться в крамницях, в ресторанах, коли мої діти заважають, а ми п'ємо вино, і це твої справи. Якщо тобі щось не подобається, а мої діти будуть бігати і, і наштовхуватись на тебе. І в твій салат залазити руками. А я розважаюсь, мені байдуже до твоїх. Хоч я так само, якщо ну, я не працюю на Карвері, я прийшла на Карвері, заплатила гроші, так само, як і ти. Чого в мій салат твоя дитина повинна мені його псувати? От скажи мені. Ну тут треба казати менеджеру, мені сказали, що треба казати на все. Ну, тобто я повинна шукати десь менеджера. Ну, який, якийсь кошмар якийсь. Кошмар. Ну, так можна просто в мавп перетворитися, як ми так будемо робити. І от про цей егоїзм, який мене вражає, от я <laughs> постійно вам розповідаю. Тобто, ну, от уже так, що от я, поводження, якщо ми бачимо поведінку в ресторані, в магазині і на дорогах, отаке ж точно поводження є і в особистих стосунках. І коли ви просто зустрічаєтеся, це одне, ну буває, що дівчата пишуть, що і так, і відразу вони бачать. Ну це одне, коли ви просто зустрічаєтесь, а коли ви починаєте жити разом, там нові кути. Все, що хотіла сказати. І, ну що, поїду в ліс. <laughs> Зараз він поруч.
Хотіла вам показати, слухайте, я коли приїхала, я була постійно <laughs> ходила пішки в Алді і тягала всі ці сумки додому і готувала вечерю, щоб мій чоловік прийшов, а вечеря вже готова. От як він любить, заходила в Бучіс. Чи він купував в Доніголі в Бучісі, я просила, бо в Доніголі там, ну, краще Бучіс. А, і от я тягла це одна єдина, і ще божевільна в нас міська, вона теж, <laughs> вона теж носила в руках, і всі так дивилися, мене там підвозили поляки. А потім я стала їздити і почала їздити в Lidl, в Lidl, так, в Lidl, <laughs> вже заплуталась трошечки. І от наскільки відрізняється продукція. Я не буду там все показувати, бо це, ну, дуже невеликі гроші. Наприклад, в Lidl нема курячих бургерів, чи я не бачила. А в Алді це є. І мені, от якщо чесно, з індички вже набридли бургери. А мені така, це приємний білок. Ну і курка набридла така ціла, а тут, ну, щось смачненьке, жирненьке. І продають, от такого нема, мені здається, в Lidl. Ви можете виправити, скажете, що є. Я прийму це. Просто, може, я неуважна. Ну я от скільки дивилася, я не могла знайти ці бургери. І от таке продаються, продається хрін. І його вигідніше купувати, бо він євро сорок дев'ять коштує в Алді. А в польській крамниці такий маленький два євро. Ну, тобто вигідніше. І їхати до тої польської крамниці аж в Літеркені мені. І булки купила. І, і потім подивилася, от яка я неуважна, що chocolate chips. Між інших, так, між іншим, таких от булок я не знаю. Мені не можна, але трошки можна.